Так. Так, друзі, всім привітики. І знову це друга зараз ігра буде відбуватися по Call of Duty Mobile серед Ukrainian people на 100,000 bucks. Ну, ви поняли, що сума велика, піздець яка. І зараз буду змагатися третій день за призовий цей турнір. Так, оп. Оп, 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 оп. Так, все, перезапустив, все чотенько. Мене чути? Перезапустив, все чотенько. Мене чути? Да, мене чути. Друзі, всім здорова заново, всіх обняв, приподняв, хрумну спиночку. Обійняв. Типа, зачекай хвилинку, дай коли старт. Типа, го, старт, текс, і Анічка йде, через скільки старт. Ісус добряк, <laughs> благословляю. Благословляю, димів зброю, самі зброю, типа, токсик фул, реки, типа, Не встиг поїсти нормально, блядь. Так, здрасті, котенятко, привітики, привітики, привітики. Зараз вже затримка набагато більша, то есть я вибрав саму максимальну, яку можна поставити. Так що, всім гарного перегляду. Всіх обнімаю, хрумаю спиночку. Здрісті, дрісті. Анастасія, що ви сьогодні готували смачного на вечерю? Ну, розкажіть. Друзі, всім напоминаю, всім доброго вечора і ще раз слава Україні, слава нашим героям. І напоминаю, сьогодні йде третій день призового туріка від клану Nexus, які змагаються за грошовий фонд, приз в сумі ніхуя собі дохуя грошей там. Так, яка, я вам не скажу, переходьте в телеграм-канал і там все побачите. Пельмені домашні? Ти вмієш готувати пельмені домашні? Ніхуя себе. Типа четвертий день. Блядь, поняв, Гаврик. Ну, четвертий день. Вибачаюся, друзі, помилочка трошки, но ми одним днем проїбався я десь. Ну нічого, всі так зрозуміють. Так, надіюсь, зараз мої більше бляха зберуться і поки більше ефективніший результат. Но все одно відіграли дуже хорошо. So bad. Так, малыш. Курта. Не вибачайся. Ти що гониш, Гендальф? Ти що нюхаєш? Я ж, блядь, професійний це ж, блядь. Давайте подивимося за одесіткою, блядь. Хочу подивитися за одесіткою. Ух.
Гендальф, ти будеш грати після ігри, братіку? Зараз підеш, типа, ну, в кибешечку. Там треба глянути, що там по клану ще, звісно, і потім пограти. Давайте глянемо на розльоточку. Ой, розльотка вообще чотенька, там опа. Там зараз хтось комусь буде бити їбальника. Зараз я вам покажу, хто кому. Малиш зараз. Адракадабра опять забирає колда. Ніхуя собі, Адра. Це Абра. Типа я не Влад? Ти не Влад? Блять. А що за гендульф в мене, бляха? Абракадабрич, малий забирає дію. Ніхуя собі, ніхуя собі. Ой-ой-ой, по ньому просаджують. Абракадабру забирає. Хорош, Вітамінич. Вітаміни забирає Абракадабрича. Хорош, красавчик. Ай! І малий забирає Вітамінича тим часом. Кур забирає Філа, малий забирає Вітамінича. І зараз Вінстон. Це Вінстон, той Вінстон, який заходить до мене на стріми? Тарік, а, все, поняв. Покламний ігнор, тільки що дивилася. Все, я поняв, друзі. Тоді, напоминаю, зараз після цього всього стріму зараз буде стрім на TikTok. Зараз вам котеняки на TikTok, де ви можете перейти, підписатися і подивитися стрім чанський, де ми будемо зараз грати паблік. Це або з Гаврозавром підемо на космос. Щось одне з двох. Так, малий забирає Наніка. Oh my God. Так, що мої шарханчики роблять? Де мої шарханчики? Дивись тут. Ну тут вони всі на цьому херячаться. Так, мої. Є хтось? Це всі, хто рядом тут, а чи що? Чи це мене глюче, блядь? Це всі, хто поруч, чи це мене глюче? Так, сейчас подожди секундочку. Опа. Так, ладно. Якудзенята. Що роблять якудзенята? Давайте подивимося, що робить стак якудзи. Стак якудзи лутається. Вінстон вже десь 2 кіла наколядував. А, він на лічебці. Отут на лічебці вони колядують кіли. Так, як думаєте, хто кому удар щас напихає? Стака Абракадабрича чи, блядь, Вітамінича? Дивіться, піднімається. Уху. А ну давайте подивимося за Вітаміничем. І там опять забирають Абракадабру. Да, Абракадабру забирає. Кур забирає Філчика. Блін, оце типа прикольний скін, я не знаю, як вона називається, але ну доволі така, мені кажеться, з перших в колді. В наушничках таких, блях, тактичних. Там Вінстона, Наніка, блядь, сажають на бутилку. Остався Вітамінич. Вітамінич остався один, якщо Вітамінича зараз посадять, це буде біда.
Опа, оп-оп-оп. Це стак самки богомол, ці, типа самки богомола, блядь. Кажу богомолки, блядь. Перестрілка пісюнами. Да-да-да-да, братіку. Мали забирає Вітамінича. Хорошо, що впав, короче, Філ, блядь. Бо якщо забрали би Вітамінича, це була би, блядь, GG, блядь, біда би, а так, ніхуя. Зелік, сказочник, з кимось вони файтяться тут. А ну давайте подивимося, з ким вони тут файтяться. З Візі, сквадом Візіка, сансейчики тут є, три сквада, блядь. Ну тут зараз буде весело, то есть, якщо вони не об'єднаються, і більше за все вони зараз получать пізди хтось. Ну, так зазвичай трапляється, якщо що. Дивіться, через вікно не можу вибратися. Дивіться, блядь. Рівно в вікно, блядь, попадаю, да? Хуй, блядь. Ой-ой-ой, Сансей забирає сказочника, Лео, їбашить, Візі забирає Деніро. Деніро, братішки. Блядь, висипніть хтось нахуй з цього, блядь, щоб я міг політати. Блядь, опять, сука. Дайте я... О, я вийшов через двері, заєбісь, блядь. Я думав, що я вже заблудився. Ого-го, тут Зелікса зараз, певно, що зажмуть і напиздують дуже хорошим чином. Типу, Де Ніро там питається з Пінгвіничем. Пінгвінич, Денірич, Токсін, Сансейч. І тут Зелікса зажимає Токсін. Да, забирає. Остається один тіпулечка, я думаю, що його вони не заберуть. А! Масакра забирають. Безбожники, привіт. Що там як Турік? Братіку, Турік вообще чотенько. Як завжди, хуяря друг друга нахуй, блядь, і даже не ікають. Так, сапер. Філ забирає Твіті, ніхуя себе, ніхуя себе. Масакер, да, братику. А масакер был хорош. Ну що, тут, короче, Філич, типу, Олечка, Олечка питається файтитися з Наніком, вона його зараз забере, да, Олечка забирає Наніка, забере Наніка, бляха. Ай, хорош, і Вітамінич, бляха, поміг Наніку чисто пофайтитися. Типа, покажи мої NV, бляха. Братіку, легесечко, дивися. Де це NV? Друзі, хто хоче подивитися, типа, за своїми NV, NV, NV. Щас. Вот, тихий, як я розумію. Ну, типа, тихий є. А ну, щас ще гляну, хто є з NV-шок. Більш нікого з NV-шок не осталося. Вот, типа, братіку. Тихий, акула. Вони собі десь катаються, поняв, типа, їдуть. Стайріс, Стесі, Стесір, Стесір. Тихий. Шайн і Арукарс. Нісон забирає Твіті, тим часом з Кордитіка. Токсин забирає ваншотіка. Ну ладно, поки місці їдуть, давайте подивимося трошки за іншими, щоб було цікавіше чуть-чуть. Типа, а наші що там? Наші, це ти маєш в виду, типа, елітний легіон, як я розумію, чи Деніс, чи ти про кого кажеш? Наші літають. Наші летять шархани, блядь, кудись. Анімитянчики когось піздять. Ні, анімитянчики кудись їдять. Їдуть. Деніс, братику.
Наші це наші, чи наші це якийсь другий клан, типа, скажи, будь ласочка, типа, бо я знаю, ви підписані як в Телеграмі, я знаю вже, як ви підписані в TikTok, но я не знаю, як ви, сука, підписані в Ютубі, блядь. Диви, що вона робить, типа, диви, куди вона зібралася. А ну. Доганяє просто. Ну, зазвичай доганяти діло хуйове. Але тут, блін, диви, перестріляла. От тупо перестріляла, лишилося 36 хпшечки. І Візь забирає Батонича так само. Там Батонича забрав Візік, він упав. Да. І ескапізм зараз буде файтитися з Візіком. Так, Візік виходить один на один від дерева, і ескапізм його забирає. Але зверху, мені кажеться, хтось поміг. Чи ні? Хизи, блядь, типу, ну, факт тому, що вони забрали. Елітний, все, поняв, братько. По нулям. Так, що роблять Стіч? Стіч катається собі на жопці. З горбочка. Хакер. Хакер. Блядь, оце нормальний світ, ну, типа гоуста цього, блядь, до речі. Блядь, оця тьолочка прикольна, і жопа охуєнна. І косичка чітка. Так, Твіті. СКП забирає комплекса. О, дивися. Тут вони файтяться на лічебі ще. Вони ще з лічебки не вийшли. Ганікан забирає ваншотика тим часом. Ескапіз легіонера. Ескапізм. А хто тут є поруч? Бля, тут вже ж не дохуя людей є. Ні, карма. Давайте за кармою подивимося. Карма. Легенда, покажи їм. В тебе ж є це же ж, в тебе є же ж, блядь. На нахуй. <laughs> Ха-ха, хорош, блядь. І побіг, біг, бум, нахуй. Туда, блядь. <laughs> Я їбатись не хотів, бляха. Це я так само граю з дробаша, що ви понімали, блядь. Біжу, біжу, побачу чела, на нахуй, бум, блядь, все, блядь. <laughs> Чітко, блядь. Хорош, блядь. <laughs> Зато дієво, нахуй. Побачив, їбав що там, все, побіг далі. В нього був вже це ж, блядь, якщо я не помиляюся, скажу я. Гоус, блядь, міфік. Але він, походу, для нього великий. Чи він вирішив бути в плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, блядь, я навіть не <laughs> розумію, типа. Так. Поняли, хто взяв, блядь, лічебу, блядь? Піздились, піздились на цій лічебі, а взяв, блядь, Кармич, бляха. Сайчі, Омега, ну, хапчик. Вони спалили тут. Кого вони спалили? Я їх сам не бачив. Легіонерівців? Да, легіонерівців. А ну давайте подивимося. А, там, блін, і там fight, і тут fight. Давайте вже подивимося на цей fight. Ні, вони будуть відходити, як я розумію. Я швидко переключуся на свої, хочу подивитися. Тут мої. З ким я зустрілися? Вуді. Абракадабра забирає Вуді, да, це а чого ви так розцигонькались, блядь? Алло, блядь.
Шархани мої. Чо ці разом ви, бляха, десь. Десь мої трошки моїх, ну, типу, мої розбілися. Так, Аня Митянчик що робить? Аня Митянчик забирає Рубі. О, тут Ганіка Сикаріо, типу, ой, хороший зараз буде фатік тут. А ну давайте подивимося. Тут самки Богомола проти Цезаріо, Ганіки, Ганіки. А, блядь, вони відходять. Куди ви, ей? Подождіть, не тікайте. Блін, а де ця?
Airdrop incoming.
Я хотів на одесітку подивитися, і нема вже. РС Пінгвінич, Саншевич. О, Сенсей когось їбашить. А ну давай подивимося, що відбувається. Пінгвінич дав ночик. Пінгвіна забирає кріпара. Де Ніро, пінгвіна забирає кріпочок. Ніхуя собі. Сполохався.
Airdrop has been delivered.
Ой-ой-ой, щось хтось по кому просаджує. Він сховався. Фоксі в ноці у них. Ой, Фоксі забирає. Бобкін забирає гуся. Хорош. Бобкін такого скіна взяв, конечно, бляха. Блядь, ну він прикольний цей скін, мені кажись, типа. Скажіть, чотненький такий собі, такий. Такий. Шльопик. <laughs> Шльопик такий. Каже, ей, подождіть мене, довбойоби. Єба, тут Бобкін закусується з Деніру, з масакром, там лоу хп дає, Токсін йому просаджує, піздець як, Бобкін вообще на одному хп питається жити, піднімається нагору і зараз буде піздувати до своїх, кричати: пацани, мене б'ють нахуй, прикрийте. Але тут комплекс гусь, <laughs> піздець. Там, блядь, <laughs> три пісюна, тут два пісюна, які питаються зараз Бобкіна насадити на... І Бобкін питається жити, живе, дивися, він виривається, і тут йому дають, короче, з кордита припиздону. Є. А ну, Живчик що робить? Давайте подивимось за Живчик. Адріан забирає ваншотика. Він, як завжди, блядь, або повзає, або ховається в траві. А ну, оп-оп. Єбать нього урон, ви шо, блядь, гоніте. Коли на Волинь провели такий, блядь, урон, об'ясніть мені, блядь. На нахуй. Коли на Волинь такий урон провели, блядь, скажіть мені, блядь.
Дивіться, просто бриє, просто бриє, блядь. Не то що скіл, а, блядь, урон просто, кожна пулечка залітає. Подивіться, ну це піздець.
Enemy eliminated.
Chip terminal is almost ready.
Дивіться, ну це піздець, блядь. І це ще з броньою, блядь, при тому прикидаєте, типу, блядь? Ладно. Так, а хто тут ще, типа, є? Тут типулечка ще малыш. У малыша, типа, 11, типа 12 кілів. А неметянчик, малий забирає неметянчика, хорош. Хорош. Тут, в смысле, тут забрали, типа, стак. А, це аніметянчиків? Там Омега, там Акулич.
Airdrop has been delivered.
Біточок по комусь просаджує, давай подивимося. Пінгвін забирає ескапізм, Нірвана забирає Пінгвінича. Вінстон з гранати ескапізм забирає. Ніхуя собі. Жалко, що я цього не созняв. А де Вінстон, в якому стаці, блядь? Дун-дун-дун-дун. Сказочник. Блять. Ботан забирає Ліну, Гусь забирає Фоксика. Ескапізм, вон батончик. О, аніметянчики, а ну давайте подивимося. Зелік забирає хакер, Твіті забирає Сенсейча. Мені кажеться, друга катка вообще буде непередбачена від слова зовсім, і, блядь, остануться там не стаки, типу по 4 людини, а чисто, блядь, по пару чоловічків. Так, тин-дирен-дин-дин-дин-дин, блядь. Аніметянчики питаються забрати Анастасію, вони її забирають. Батонич зараз, певно, що піде в нок від зони. Да, Батонич йде в нок і забирають ескапізм, Нірвану забирають Візі, вони збоку зайшли. І, блін, остається, типу, бляха, Батонич, але Батонича ззаді ще пливає. Бульк. Пливає Еліс. Малий забирає Кармича. Батонич питається жити, Аня Митянчик там Нані забирає Твіті. Масакр вмирає від зони. Єба щас буде, блядь, дивіться. 3 в 1. Бим-бим-бим. Сюда нахуй. Жорстко. О, Бобкін! Бобкін питається щось робити. Дивіться на цього Шархана. Бобкін забирає легіонера, типа з Фоксиком 2 в 1, забирають Бобкіна, Зелік забирає Бобкіна, остається один Фоксик. Сказочник Візі, Зелікс входить 1 на 1 і забирають Фоксі, тим самим, певно, що стак Бобкіна закривають, блін. А Марк був хорош. А Марк був хорош. Ні, не закриває. Тут ще є кріпара, коротше, який з пістолетом з кимось стріляється.
Він що, перестріляв?
Engaging the enemy.
Він через півкарти їбаше з пістолетика свого, з цього, блядь. Дивіться, гляньте, як проходить урон, нахуй. Come on, блядь. З таким, блядь, пінгом я би сам би хуярив би їх, як семочки. Тут, блядь, не хватає, блядь, обойми, а у нього, блядь, з трьох-чотирьох блядь, пульок. Перша іра. Ні, це друга, брат. Просто, блядь, просто собі повзати, диви, як їбаше. Ну тут його аїм хреновить, а коли попадає, диви, просто, блядь.
The safe zone is collapsing.
Диви, блядь. <laughs> Це пиздец, блядь. Що за рега, типа, блядь? Чо ні в кого такої реги нема, у нього така рега є, блядь. Хто мені скаже? Обернувся, де. Хуяк, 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 де. Мінус броня вже нахуй, блядь. Закидочку роблять, закидочку чисто виманюють, блядь. Перемоточка, перемоточка, хуяк на перемотоці. Вітамінич мінус. Опа, прилітає йому в їбальце. Вінстон, Андріан забирає Вінстонського. Адріан забирає Вінстонського. Так. То все хуйня. Давайте подивимося на Нірванича. О, Нірванич. Нірванич то з Ліною і з Анастасією питається за мене митянчики. Це Аня Митянчик майже забирає Анастасію. Аня Митян обходить, забирає Анастасію з Ліною 1 на 1, забере чи не забере. І Аня Митянчик Ліну більше за всього, певно, що, ну, по хпсі Аня Митянчика більше. А відхилюється. Ай, хорош, Ліна, хорош! Аня Митянчику чуть-чуть не хватило на характер забрати. В неї було більше хпшки, але вона захотіла відхилитись і потім хорош, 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 хорош. Що, оце той момент, коли це треба дожимати, оця грань чуть-чуть, коли ти думаєш, блядь, йти, не йти, йти, не йти, і тут не йдеш, потім відхилюється чел. Вона б йому дала би дві пульки, це Аня Митянчик, і вона би забрала би, ну, типа, Ліну, але Ліна хорош, чисто відхилилася. І в них було поровну, тоді вже вони почали на рівних, типу, перестрілюватися і перестріляли. Красотка просто. Просто красотка. Так, остається три стака. Бобкіна.
Це Ліни, можна сказати. І гуся, Масакрика. Масакр виходить один на один, Адріан його забирає, і виходить ваншотик, падає на нього, той робить підкат і забирає його з дробаша. І тут в ноці живчик, якщо вони зараз запушать, це буде чітко, ну я не знаю, чи їм хватить характеру, блядь, допушити. Гусь виходить з Ліною, Ліна забирає гуся, треба, блядь, треба срочно, блядь, допушувати. Дівчата, блядь, пуште їх. Вот, оцей момент, коли могли дати в рот просто щас легесечку Адріанові, бляха. Ну вони вже відхилилися, блях, і щас буде, вот, то, що я казав. Адріан забирає, блядь, з двох пульок, блядь, Анастасію, блядь, своїм мега-уроном. І остається 2 в 1. Живчик виходить з Ліною 1 на 1. Ліна забирає Живчика, хорош, красотка! І там ззаді десь Адріан питається забрати. І Адріан своїм, блядь, закарпутським, блядь, уроном, блядь, пізда, яким забирає малишку, блядь, ну чуть-чуть треба було допушити, чуть-чуточку, блядь, ну на характері, блядь, красотки, реально красотки, типу, блядь. Я не знаю, блядь, як цього типа проходить такий урон, но це вообще не здраво, нахуй, блядь. Всі, блядь, ну, я ні в кого не бачив такого урону, блядь, як цього кріпа, блядь. І то, що він там живе на Говерлі, нахуй, блядь, і в нього пінг якийсь, це все до пізди, блядь. Так, друзі, всіх обняв, приподняв хрутну спиночку. Сьогодні закінчився очередний день. Чекаю вас на через день, там, чи коли це сьогодні у нас виходить середа, в п'ятницю чекаю. Всіх обняв, приподняв, всім мирного неба, слава Україні, ваше Діаблич.